Вельмишановна громада міста Борисполя, високоповажні виборці, наближається час, коли кожен з вас має зробити свідомий вибір. Вам вирішувати, чи підтримати розвиток міста, започаткований міським головою Анатолієм Федорчуком. тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року – день вибору кожного з вас. Саме ви вирішуєте, залишитися байдужим чи проявити свою активну громадську позицію. Сильний Бориспіль потребує сильної громади, здатної розставити акценти на пріоритетних питаннях розвитку міста, а саме екології. Ми маємо вже сьогодні дбати про здоров'я наших громадян. Це можливо організувати через спорудження бюветів з чистою водою, запровадження очисних споруд. Запровадження енергозберігаючих технологій має сприяти економії бюджетних витрат. Надзвичайно важливо сприяти здійсненню молодіжної політики. Ми маємо підтримати молодіжні організації, сприяти розвитку молодіжного та учнівського руху, створювати умови для реалізації їхніх творчих ідей. Кожен з нас хоче бути гарним господарем у себе вдома, однак не варто забувати, що місто теж наш спільний дім. Тому надзвичайно важливо буде підтримка благоустрою міста та приміських зон. Ми повинні дбати про розвиток віддалених мікрорайонів, облагородження зон відпочинку громадян. Наше гасло – Бориспіль без околиць. Наша команда усвідомлює важливість стимулювання розвитку освіти, спорту, медицини та культури. Ми за підтримку творчо працюючого вчителя, обдарованої дитини, розвиток сімейної медицини, сприяння участі наших команд у спортивних заходах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Знаємо, що громада міста чекає на будинок культури. Можливо, після впровадження енергозберігаючих технологій ми знайдемо кошти для його будівництва. Підтримка соціально незахищених категорій громадян теж актуальне питання для нашої партійної команди. Важливо, щоб усі мешканці нашого міста почували себе повноцінними громадянами, мали робочі місця, могли себе творчо реалізувати. Місто Бориспіль нині досить потужно розвивається. Налагодження та підтримка зовнішньоекономічних зв'язків, зокрема залучення інвестицій, одне з пріоритетних питань нашої партійної програми. Ми – команда високопрофесійних фахівців, здатних брати на себе відповідальність і вирішувати складні завдання. Ми чесно дивимося вам в очі, бо знаємо, що ви можете підтримати не абстрактні ідеї, а людей, здатних їх реалізувати та втілити в життя. Від цього залежатиме наш з вами добробут, щастя близьких та рідних, віра молоді в майбутнє.
Зробимо разом наше місто краще. Бориспіль буде сильним. Сильний Бориспіль – сильна Україна.